Все буде добре, не переживай.
Від цього легше не стає. Тривожно, я його побачу вперше, я не знаю, що говорити, що робити, як це взагалі буде відбуватись.
Ну так, але через це всі проходять. Він тебе не образить, а навчить. Скоро все закінчиться.
Це у всіх так відбувається ініціація?
Ні, ти така перша.
Все в житті має свій колір, кожен відтінок відповідає розумінню та сприйняттю чогось. Так і у реальності людей є тон, півтону, акценти, абзаци, є безліч різних варіацій та співвідношень, позицій та антипозицій, правди та маніпуляцій, чорного та білого. Все наше життя наповнене мільйоногранним кристалом станів, які поєднуються, бунтують, воюють, які постійно знаходяться у взаємодії. І ось у цьому обрії людського життя завжди є одне незмінне – рівність, яка завжди є базою всього початку та кінця, яка завжди переслідує та наздоганяє. Віримо ми в неї чи ні, це неважливо, бо вона як закон Ньютона, як істина, якою вдало маніпулюють люди, не розуміючи, що рівність незмінна та не піддається контролю людей. Ти можеш брехати та не вірити, ховатися, бунтувати та воювати проти неї, але у сухому кінці ти загинеш, а вона залишиться. Мене звати Антон, це канал три на чотири, і ми вирушаємо на пошуки альтернативної думки, що таке людська рівність.
Я є істина твоя, віра та знання. Я є ти. І коли до небуття сходить правда моя, є тільки один бік, і він наш.
Я є істина твоя, віра та знання. Я і є ти. І коли до небуття сходить правда, є тільки один бік, і він наш.
Буду відвертим, це відео було найважче почати писати, бо в першу чергу мені треба закрити та прийняти гештальт минулого бачення світу. Треба знайти відповіді та сформувати нове бачення без старих рамок, а як ми знаємо, проти нового ти завжди бунтуєш. Навіть якщо це нове те саме, щось схоже відбувається і в сучасному патріархальному суспільстві з чоловіками, які дійшли до думки про рівність жінки, про повагу та відсторонення від старих стереотипів. Це не змінює нас, але в моменті заставляє задуматися, що, можливо, все не так, як було у батьків чи в історії, що сила – це просто персональний атрибут, і якщо ж рівняти людей по силі, то на кожну силу знайдеться антисила.
Перехід від одного стану до іншого завжди тривалий та тернистий, так і в цьому випадку змінитись треба не тільки чоловікам, а й жінкам. А реальність не працює по принципу «взяв і забув всі образи та страждання» одним натиском кнопки. Людське підсвідоме досить невивчений стан, як показує практика, все вирішують революції. Коли більшість втомилась від законів та принципів минулого та меншості, коли цей келих переповнюється, починається відкрита боротьба проти закостенілих конформістів, громадянська війна С Ш А, громадянська війна Російської імперії, громадянська війна Іспанії, Black Lives Matter є логічним продовженням протистояння одних принципів проти інших. І треба зрозуміти, що ці протистояння постійно відбуваються проти контролю. Люди все більше розуміють свою свободу та волю. Але прикро, що ми таки не дійшли до рівності. Ми добре вивчили принципи свободи і вже ніколи не повернемось до старого комунізму, соціалізму, диктатури, щоб стати знову заручниками системи цінностей маленької групи людей, які під вдалою пропагандою просто дурять нас. Але проблематика таких тверджень у тому, що без знання, що таке людська рівність, кожна демократія з часом може перетворитися у диктатуру, оскільки кожна диктатура була колись демократією задля гарних справ. Поки ми йдемо до розуміння жіночих прав, інші, на радість менші групи людей, ідуть в іншому напрямку. На карті світу досить багато абсурдних комун по типу Росії, К Н Д Р, сектора Газу і ІГІЛа, бо дія завжди має протидію. І тому для збереження життя людей так необхідно розуміти, що таке рівність. Для початку між жінкою та чоловіком, а у кінцевому варіанті між людьми, бо для планети і Всесвіту наші війни – це смішно. Наш час кумедний для океану, який бачив тисячу років, і ми вмираємо та живемо, думаючи, що є центром всього життя, думаючи, що наше рішення останнє та найголовніше, що наші принципи непохитні та найкращі, і це є брехнею та ілюзією, влаштованою нашим мозком. Задля збереження такого спокою, який зараз дається так важко, бо той контроль, який ми отримуємо такими думками, є нічим іншим, як просто блефом у покері.
Ми будемо живими аналогами цієї книги. Ми будемо вчити людей, показувати їм правду, але непомітно для них. Вони будуть думати, що вирішення проблеми прийшло до них в голову просто так, само собою. Але вчити їх будемо ми.
За підрахунками дослідників Вестлінд коледжу, починаючи з три тисячі шістсотого року до нашої ери, у світі відбулось приблизно чотирнадцять тисяч шістсот воєн, в результаті яких загинуло понад трьох мільярдів осіб. І гарне знання історії не допомагає завершити одвічне протистояння одних людей з іншими. Технологічний прогрес дозволяє тільки активніше та гарніше нищити свого ворога. З кожною технологічною революцією ми забуваємо про проблеми етики та незнання людей базових принципів рівності. Технології, як і люди, повинні розвиватися паралельно, а не змушувати нас просто знаходити свої інфокулі під наше бачення світу. І можна поставити контраргумент, що з проходом інтернету булінг, жорстокість, гендерна нерівність стали обговорюватися на мільйонні аудиторії. Але і мені є чим відповісти. На десять інфлюєнсерів, які підтримують гуманістичні погляди, також є десять Ендрю Тейтів, які зневажають жінок та все людське, які вважають людей за об'єкти та суб'єкти. Тому інтернет та відкритість світу у великому рахунку не змінила нічого. Все б так само йшло і без нього, бо тільки час має вагу та силу у цьому протистоянні. Тому що рівність ніколи не змінювалась, вона завжди іде поряд з людьми. Просто більшість через призму своїх амбіцій, комплексів, образ, свого несвідомого бачення просто не можуть її помітити. Одвічний атрибут людського життя, який постійно знаходиться у твоїй тіні. Вона не хоче тебе рятувати від патріархальних поглядів, вона не має сили, тому суспільство, яке користується тільки силою, не може її знайти.
Ти усвідомлюєш, що будеш правдою, непохитною, єдиною, ніколи не дуальною. Прям як ця книга. Ти розумієш, що за тобою повинні йти люди, та вони не повинні тебе бачити. Вони не повинні тебе помічати.
Я є правда однакова. Я є істина всього. Я є те, чого не розуміють і не знають.
Підведись. Ти готова.
Дрезден тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, бомбардування, про яке майже десять років ніхто не говорив. Те, чого можна було уникнути – вбивати своїх, вбивати віру в людей, вбивати все людське. Ні комуністи, ні американці, ні німці не знали принципів рівності. У той момент часто вони просто нищили заради цілі, яка завжди виправдовувала засоби. Гулаги та п'ятирічки, бомбардування Хіросіми – це все сила, яку божевільні люди ховали у собі роками, думаючи, що зможуть змінити світ.
Вони тільки нищили віру в людей та будували еру скептицизму, цинізму, зневаги та бруталізму, з яким потім самі ж і будуть воювати, бо сила завжди кличе антисилу. І тут не треба теорій про карму, Будду, Бога, щоб зрозуміти мою логіку. Все у світі має шлях та наслідок. І чим більше люди від випадковості переходять до контролю, ми створюємо монстра, який з людини, як диво, робить людину суб'єкта та предмета, бо смерть тисячі, як ми пам'ятаємо, і росіяни вірять дотепер, є тільки статистикою, кляті, навіжені терористи, блядь.
Baby, do you understand me now?
Вона чекає на тебе.
Sometimes I feel a little mad. Well, don't you know that no one alive can always be an angel?
Це ще один поворот на карті, метод, який нікому не потрібний.
When things go wrong, I seem to be bad.
Давай, пішов.
I'm just a soul whose intentions are good. Oh Lord, please don't let me be misunderstood. Baby, sometimes I'm so carefree, with a joy that's hard to hide.
Щоб зрозуміти та прийняти позицію, що рівності не існує, не треба багато сил та доводів, тому що це твердження базується на тому, що рівність можуть вигадати тільки люди, що тільки люди можуть наділити її чимось на кшталт сили, і в цей момент ми отримуємо підміну понять, коли під рівністю люди використовують владу, щось мати, силу, гроші, вплив, бажання смерті та життя. Ця підміна відбувається по принципу брехливого життя людей, які вважають себе центром всього, що світ для них. І це породжує нові страждання. В моменті ми отримуємо радість від того, що наче поважаємо та розуміємо інших. Але це тільки ілюзія зламаних людей, які про рівність нічого не знають. Ці люди роками поглинали агресію, образи та будували свої амбіції задля можливості мати авто, гроші, жінок, чоловіків, країни та континенти. Ці люди будують свою рівність, яку нав'язують світу людей, знесиленим, хворим і різним. Бажання давати, щоб мати, перевищує попит людського існування. Це бажання наповнює патріархальних чоловіків, які опинилися в полоні жінок, і сучасний світ змушує їх змінитися без явної для них причини та пояснень, а тільки під дулом суспільної думки та тому, що так каже більшість, яка колись була меншістю. Жінки ж своєю чергою нічого не забули, не можна стерти тисячоліття страждань одним натиском кнопки.
Ти знаєш, чому ти тут? Я не буду довго ходити колами. Правда, яку ти показуєш, це не потрібна правда. Тим паче, це не та правда, яку несемо у світ ми.
А як же рівність і свобода? Як же ті ідеали, в які вірять люди?
Віра і правда – це різні речі.
Дрезден сорок п'ятого, Хіросіма, геноцид уйгурів, Голодомор. Чому ви їм не сказали, яка ж тут рівність, яка ж тут правда, ваші ідеали? То, що ви просуваєте в люди, називається брехня. Ілюзія віртуального світу за інформаційною війною.
Суспільство – це велика будівля. В ній є свої темні двері, відкриті балкони, а люди в ній – це просто матеріал, щоб ця будівля не зруйнувалась. Також є ми. Ми все вирівнюємо. Ми робимо так, що більшість робила те, що нам потрібно, тому що більшість завжди керує меншістю.
Так думають вони.
Так думають вони.
Some of them want to get used by you. Some of them want to abuse you. Some of them want.
І ось ми знову у цьому замкненому колі, коли одні хочуть одне та керуються своїми ілюзіями про рівність, а інші хочуть протилежне, та також ідуть за образами минулої рівності, яка веде тільки до руйнування віри в людей. І вся проблематика полягає у тому, що люди не хочуть розуміти рівність, яка є вищою над ними, яка була до них, яка існує і без них. Люди самі вигадують правила та пишуть Біблії, щоб здаватися досить правильними та безпечними, а потім ідуть та вбивають сотні тисяч людей задля Бога, грошей, диктатора та псевдовигаданої рівності, якої не існує в реальності, а тільки в думках та головах сучасних людей. Бо приємно, коли ти можеш сам створити собі умови в голові та по ним жити. Трішки батьки дадуть, суспільство, обставини, страждання і радість. І ось готова людинка до великого плавання, знає, що таке рівність. А потім б'ється за кусок хліба з жінками в екомаркеті, поважає цих за це, а цих за це. Ділить людей на до та після, ставить лайки та від настрою пише коментарі в інтернеті. А інтернет – це ж взагалі можна все. Це взагалі світ іронії, зневаги та всіх людських гріхів. І так цікаво, якщо цього так багато в інтернеті, то де ж це все було до нього? З'явилось разом з ним?
Ні. Це було у підсвідомому людей, які хотіли руйнувати інших задля облегшення свого життя, бо терпіти страждальний світ ще те ще задоволення. Тому кожен шукає, як собі допомогти. Сьогодні люблю жінку, а завтра ненавиджу, хай підлогу миє. Сьогодні кохаю чоловіка, а завтра хай, сука, гроші несе. Такі шаблонні стереотипи, але такі типові люди, які за брехнею та ілюзіями так і не знайшли найголовнішого для життя та комунікації – рівність. Блять. І ми вигадуємо сотні тисяч правил, щоб кожна людина могла знайти своє та зневажати іншу людину по принципу порушеного правила, бо ти знаєш, як правильно, а вона ні. Кожен метод людського існування просочений розділенням не задля життя різних людей, а задля ненавидіти когось, не схожого на тебе. Шкіра, очі, брови, зачіска, груди, член, заробіток, машина, дитина, заміжня, ескорт – це все створено по принципу псевдорівності, щоб дати змогу, коли тобі потрібно, ненавидіти один одного.
Напевно, курити ти вже не хочеш.
Та ногу йому прострелить, тоді він все захоче.
Тихо. Ми все одно зробимо так, як ми хочемо. Рано чи пізно ти все одно зламаєшся. Задумайся, ти можеш стати щасливим, ти можеш бути найрівнішим з усіх у нашій правді.
Я стану тим, від кого все життя тікало. Я стану голосом не словом, я стану не людиною, я стану ілюзією життя. Я стану тим, хто хоче просто бути як ви.
Я дам тобі все, що ти захочеш. Ти тільки перестань пучатись, перестань бути впертою вівцею, це тільки бісить мене. Що тобі це дасть?
Цього не буде.
Я все одно візьму своє. Рано чи пізно ти все одно зламаєшся.
І ми приймаємо ці правила та вчимося з ними жити жорстокістю, несправедливістю. Постійно шукаємо винних та коперсаємось у минулому, постійно боремось, але не хочемо розуміти, що таке рівність. Знаходимося в аб'юзивних відношеннях з реальним світом, пов'язаним рівністю по Ніцше та Макіавелі, коли ціль виправдовує засоби, коли є вищі класи та нижчі, постійно ділимо та знову шукаємо винних, бо так простіше, бо так у світі повелося і неважливо, курка чи яйце. Все пов'язане вигаданою рівністю, яка постійно змінюється, для кожного вона своя. І це парадоксально, тому що справжня рівність не залежить від думок та вчинків людей. Це дефолтне значення, про яке писав Кант і Гегель. Це код всього на світі, коли народжується нове життя. Рівність дається людині не по якійсь причині чи для чогось. Рівність не є атрибутом чи надбанням. Рівність вища за людське існування, тому що вона є ще до народження людини. І від неї все будується. Повага, кохання, дружні відносини, радість та печаль. Рівність є тим фундаментом, на якому з'являється немовля. Рівність є першопричиною всього. Але, на жаль, Нам потрібно так багато Біблій, щоб це зрозуміти, так багато правил та дискримінації. У рівності немає статі, жінка чи чоловік. Ти не хочеш її мати чи володіти, вона просто є, в незалежності від твоєї участі. Ти можеш бачити та відчувати її, можеш жити та розуміти, а можеш знаходитися в ілюзіях, які дарують людям, щоб тримати їх в кайданах та вміло використовувати. І це не теорія змови, просто світ так працює. Думаючи, що контроль веде до гармонії, ми забуваємо, що є тільки частинкою нашого всесвіту, ні центром, ні першочерговим явищем, ми є тільки клаптиком спогадів на багатовіковій історії Всесвіту. Таких історій Тихий океан бачив сотні тисяч, а зірки довкола мільйони. І ми маємо сучасний світ, який нарешті почав переходити та розуміти, що щось не так зі старими правилами, і ми почали боротися з рабством, кріпацтвом, диктатурою, відношенню до жінок, вихованню дітей. Ми почали давати собі волю та свободу, почали менше контролювати, а більше споглядати, та жити випадковістю, яка і будує все довкола. І ми дійшли до думки, що рівність – це дуальна система розуміння, ми всі рівні та всі різні водночас. І це не залежить від людей, це першопричина всього. Рівність веде у майбутнє, а ненависть веде до швидкого кінця. Я шаную кожного героя, який захищає сьогодні рівність нашої країни. Я душою стою на колінах перед вами і перед тим, хто загинув. І я знаю, що це остання наша війна за наше розуміння рівності між людьми, за нашу свободу. І ми переможемо, бо майбутнє завжди перемагає минуле. Це не забрати у мене, якою би вправдою ви не володіли, які б наративи не казали. Це не забрати, бо ми всі рівні, всі люди рівні. А ви – це просто крапка в часі і історії. Найважче, що мені давалось зробити за життя, це перестати шукати винних, бо я завжди знав, як перекласти відповідальність. Просто, щоб стало спокійно, це завжди допомагає знайти винного у минулому, у теперішньому, у майбутньому. Це завжди допомагало зберегти себе від страждань та занурити в ілюзію щодо того, як працює світ. Але все змінилось, і люди змінюються. Я хочу попросити вибачення перед жінками за те, що я не розумів це раніше, за те, що зневажав та ненавидів, за те, що поводився як аморальний бруд по відношенню до жінки. Я хочу попросити вибачення. Я не мав на це права. Я не мав права так робити.